Я з'їм свій сертифікат консультанта зі здорового харчування, якщо хтось скаже, що з овочів та фруктів можна отримати 100% всіх необхідних поживних речовин на день. Звісно, зараз я зловлю хвилю негативу. Та що ти знаєш, та що ти розумієш? Можливо, я знаю не все, але клінічні дослідження довели, що продукти харчування стали зовсім іншими порівняно з минулим сторіччям. Коли взяли на дослідження звичайну капусту, то виявилося, що в ній практично відсутні поживні речовини. Фактично, це просто макет без змісту. Овочі та фрукти втратили до 80% своєї поживної цінності. В Україні екологічна криза. Фермери додають лише 3 поживних речовини замість 60. Продукти шліфуються, очищуються, і для того, щоб отримати свою денну норму, потрібно з'їсти приблизно 50 кілограмів продуктів. Ви що? Та жоден кишечник це не витримає. Запитайте будь-якого нутриціолога, і він скаже, що як би ви правильно не харчувалися, вам все одно потрібно використовувати дієтичні добавки. Адже навіть при базовому шкільному харчуванні дієтологи минулого сторіччя вже тоді рекомендували вітамінно-мінеральні комплекси. Що змінилося з того часу? Та все змінилося. І тепер їх потрібно вживати незалежно від віку і стилю життя. Хочете дізнатися більше про нутриціологію, сучасне харчування і функціональні продукти? Підписуйтесь на мою сторінку і записуйтесь на безкоштовну ознайомчу консультацію, поставивши плюс під цим відео. Я відповідаю протягом 20 хвилин.